Погляньте, яке гарне масло, да? Чистеньке. Це ми маємо А К П П е, автомобіля Audi А шість, тринадцятий рік. Двигун F S I, здається, трьохлітровий двигунець. Міняю масло в коробці. Один фільтр у нас стоїть, як завжди, в коробці ось тут. Ось він такий фільтр, бачите? От. Масло зливається пробочкою, все нормально. Це, я так розумію, магніти. Погляньте, в якому стані магніти. Просто чудові, прекрасні. Нема нічого лишнього. І в цієї коробки є ще один фільтр, він знаходиться ось тут. Ось бачите, де він стоїть. Для його заміни, мабуть, доведеться ось ці трубки відкрутити, щоб можна було нормально викрутити і замінити цей фільтр. Бачите? Масло у нас заливається дуже просто. Ось є контрольний отвір. Ставимо піддон, ставимо новий фільтр, все збираємо. Не стріляй, Максим. Заливаємо масло в контрольний отвір. Он його видно, бачите? Поки не пробіжить масло з нього, побігло масло, запускаємо двигун, прокачуємо, прогріваємо коробку до сорока градусів. Знову можна прокачати всі передачі, відключуємо пробку і на працюючому двигуні доливаємо необхідний рівень оливи. А коробочка гарненька, правда? Вчасно все робиться. Помив піддончик, помив магніти. До речі, магніти дуже потужні. Дивіться, який є прикольчик. На направ-, на прокладці ми маємо ось такі, якби направляючі, бачите? Для них в піддоні є отвори. Ви туди ставите ці направляйки. Раз, раз, раз. Все, у нас прокладка вже якби не повинна нікуди, е, поїхати з місця зрушити. Але у нас ще ті направляючі є ось такі пиптики, бачите? І вони так от туди ставляться. Раз. І тепер прокладка сто відсотків нікуди не подінеться. І чомусь, чомусь з новою прокладкою цих пиптиків не було. Пиптиків. Бачите? Пиптики старі, тому не губіть їх. Отак туди їх ставити потрібно. Ось хлопці. Раз, раз, раз. І отак откручується фільтрик. Отак я майже викрутив фільтрика. Шланги я зняв, бачите, масло біжить. І тут масло побіжить зараз. Опа. От наш фільтрик.
Опа. Є такий фільтрик у нас. Все. Ну такий, мабуть, грязний, правда? Ось новий фільтрик. Він у нас чистенький. І є нове кільце, це на корпус, який закриває фільтр. Для легшого встановлення фільтра, ось цю резинку на фільтрі і на корпусі мастимо маслом. Тоді він легше у нас буде встановлюватись туди. Але там я ще не вимив. Зараз ми там вимиємо трішки. Все, там я обезжирювачем змив. Ставимо фільтрика. Все, зайшов. Оп, зайшов. І тепер кришечка. Хопа. Хопа. Пішла. Рівненько все. Все, зажимаємо кришечку, там її затягувати також, хлопці, не сильно. Ну, десь приблизно два з половиною ньютона більш не потрібно. Там, до речі, ось буде такий фіксаторок. Ось бачите, воно має кляцнути у вас. Всі ви вже, мабуть, чули, що у нас в Україні відмінили експерта при оформленні чи при переоформленні автомобіля в МРЕО. Вже його не потрібно. Обов'язково проходити тільки по бажанню. А от страхувати автомобіль необхідно завжди. А це дуже легко і просто зробити на сервісі Hotline Finance. Нікуди не потрібно йти, вдома, в дорозі, де вам зручно, з телефона чи з комп'ютера. Заходимо за посиланням, яке у нас в описі під відео. Вводимо параметри свого автомобіля, вибираємо, яка вам підходить страхівка найбільше до душі, і страхуємо свій автомобіль. Посилання в описі під відео. Сервіс Hotline Finance. Так, ще є проблемка на цій Audi, підтікає теплообмінник, я вже його обмив. Начебто все добре, стоїть він більш-менш в зручному місці, але є одне але. Дивіться, один болтик кріплення, другий, є два болтики зверху. Бачите? І ось так само, як і цей, з цієї сторони стоїть болтик. Десь отам. Он, отам він є. Сподіваюся, його видно. Коротше, ви зрозуміли, так? Да? Я не знаю, як до нього добратися. Все добре? Все добре. А до нього дістатись не знаю. До цих верхніх можна сюди дістатись. Щоб був десь тут отвір. Було б чудово, його немає.
Зараз буду розпочинати з цього болтика. Не знаю, як до нього доберусь. Зараз кину, відкручу е, стабілізатор, щоб він упав вниз. Буде більше доступу звідси, спробуємо так дістатися. Дістався до болтика, от тако можна руку запихнути. І от так пальцями відкрутити його, зірвати. Якщо ви крепкі в пальцях. І будьте обережні, болтики алюмінієві, дуже легко зриваються. Маю на увазі те, що злизується цей торцик. Так, хлопці, відсунув я цей теплообмінник. Мив-мив, бачите, що залишилось там грязючка. Потрібно все гарно повитирати якимось чином. А ну сюди він піде чи не піде? Не піде він сюди, да? Оп, не піде. Піде, і зараз з нього ще побіжить масло. Тож при заміні цієї прокладочки, хлопці, розраховуйте на те, що вам потрібно доливати буде масло. Ось ця прокладочка. Вона в мене є. Ось вона, бачите? Що це? Це скарб, це прокладка теплообмінника Audi А шість С сім. Так, теплообмінник на місці, вже запускав, газував. Здається, все сухенько, все добренько. Тут, бачите, ще не домив, паскуда. Ну нічого. Головне, що тут сухо, більше не біжить, значить вердикт встановлено правильно. Встановлювати прокладку вам будуть допомагати ось ці направляючі. Вона ставиться прокладка на теплообмінник, надівається ось так. І все. І нікуди вона не дівається, зручно встановлювати сам теплообмінник на двигун. Ай, бля. Що?
Обнімашки, чувак! Тікай, курва, звідси нахуй. Пішли обніматися. Сплакнеш сльозою.
Так, хорош, все, хорош.
Хорош, давай.
Давай, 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 давай.
Братан.
Двигун Б Д В Audi два і чотири, але він, мабуть, вже не Б Д В, а А А серії, тому що менше кінських сил по тій причині, що потікали клапана. Бачите, нема клапана, ну тут гідрик розсипався. Де ж, а де ще клапан втік? Один, два. А, це ми думали, що тут, тут втік, а тут гідрик просто розсипався.
Да, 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 да.
От така біда з Audi трапилась. Потікали клапана.
Ось туди, як чітко лежать і навіть сухарики.
О, сухарик, так. Продаю, продаю два сухарики на Audi. два і чотири двигун. Кому потрібні сухарики? О, свічка добре зажата. А ну давай подивимося, що там. Ні, ти треба з першого викручувати. Бо, бо там це.
Я вже викрутив першу. Зараз.
Там буде все нормально. Має бути все нормально.
А ну-ка. Ніфіга сі, свічка жива. А як так?
Ні, є, диви, бачиш, поклепано все.
То вона ж не забита, диви. Вона ховалася від нього.
Повезло десь.
Від того клапана. Подивіться, як так може бути, що вижила свічка. Може, ще поршень вижив, га, Вась?
А ну дай посвічу. Та ні, мені кажеться, що.
Може він клапан зразу і вихлопну трубу і втік?
Та ні, видно, що нове.
Він пожалів поршня і думає, не буду тебе бити, ми ж з тобою стільки років разом працювали. Я відкривався, закривався, ти піднімався, опускався.
Ні, є воно тріщина.
І що? Я тебе таку візьму та й проб'ю?
Там, побачимо.
Пожалів він поршня, може, ні?
Аж там отако. Може, і може і живий хто з не побачимо. Ну, вони. Ну приїде, хай поговоримо, це тут вже це.
Ти бачиш чи ні? Це двигунець тої Audi, що більше не їде, де пробило поршня клапаном. Трапилась невдача. Пробило поршень. Фазік, фазік. Маємо ось такий. Башмаки порозліталися, постирало опорні п'ятки. Я думаю, це й була причина того, що пригнув цепок. Ну і там трапилась біда, далі ви бачите. А це ось новий беушний двигун для цієї ж Audi, щоб вона поїхала. Тут у нас якби все добре, Вася розібрав. І погляньте, що ми мали тут. Добре, що Вася вскрив клапанну кришку, подивитися на фазокоректори в цій голові. А тут ми маємо таку саму історію. Погляньте.
Всі навіть поодломлювано доволі.
Бачите, зверху нормально, нижній розсипався. І щоб він не вскрив, можливо, почули б зразу після першого пуску, може і не почули б, хто його знає. Бо вони при першому пуску завжди тарабанять. І що було б? І було б доброго дня. І знову добрий день, поршень з клапаном. Ось з, з лівої головки, бачите, повитирало, також біда. Біда, біда, і ще погляньте, наскільки була потягнута цепка, що в головці витерло ось таку яму. Який пробіг цього двигуна, хто скаже? А? Що так порозтягувались цепки? Будем, будем Audi, щоб просиналася. Вася все перебрав, нові фазики майже.
Хлопці, включіть трансформатора.
Нові ремні.
Трансформатора включив. Молодці, хлопці, давай поїхали.
Газ у пол. Могло масло стекти, він лежав довго, нема компресії. І це бач, бач, він просинається, просинається.
Да, якщо хоче, пару штук. Давай, парень!
О, диви, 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 що хоче. Хорош, та дай, дай стартеру успокоїтись трошки. Я...
Ждем, хай трошки він заспокоїться.
Іди подуй на нього, Вася.
Будем, будем, будем. Де, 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 де? Не хоче вона просинатися. Щось є у вас, щось є. Васа не здається. О! Проснулася. Муфта справна. А ну глуши, запусти ще раз.
Ти не хочеш, то ні?
То гідрик нормально. Прокачається.
Що?
Бля, тут...
А ти що, пуля?
Да є.
Пуля.
Тут давлення нормальне. Ти запускаєш, блядь, так надувається шланга.
Я бачу.
Щось тарабани. Або цей хуйчик, або гідрик. Цей старий, да?
Да. Ну я їй казав два міняти.
Щось є в ньому, да. А цей тарабанить, фазик. Більше все робить, ти поняв?
Ну я ж ти всі фігні поробив, поняв?
Може ще прокачається, нагріється, може, а може ні.
Ні, як то гідрик, ну. Ні?
Ні.
А не можна знімати це.
Знімай. Іди глуши, бо нема води. Хо-хо, буде жить? Як думаєте? Довго? Ні, не довго. Може бути.
Бачиш, то...
Якщо у вас Тігуан приблизно одинадцятого року, ну я думаю, неважливо. Загляньте під крило, у вас є така штучка, де багато водички. Бачите? Цей Volkswagen, блін, портить сам собі автомобілі. Ну не серйозно. Тут також є, ось подивіться. Отака херня. Привіт, волога. Привіт, волога.
І шумка на підкрильнику, подивіться, яка хороша. Якісна. По всій площі підкрильника. Правда? Люкс! Заїхав до мене родословний автомобіль Audi А шість в кузові С чотири, дев'яносто сьомий рік, двигун А Ц К два і вісім. Я вже встановив новий натяжник цепа, фазокоректор. Зараз покажу, що сталося зі старим і на що вам варто звертати увагу, кого, хто ще їздить на таких автомобілях. Ось старий фазокоректор, трошки вже він розібрався, в нього розлітілися ось ці башмачки, з якими варто слідкувати, їх потрібно міняти, тому що вони зношуються. Погляньте, як витерла цепка тримач башмака. Ну і, власне, сам фазокоректор, тому що тут воно видвигається під тиском масла. Подивіться. Впускний розпредвал пригнув на один зуб. Це дуже пощастило, тому що зазвичай він пригає на більше і гне впускні клапана. Оце ось верхній башмачок, подивіться який. Слідкуйте за башмачками, і їх потрібно міняти. Вони коштують недорого, двісті гривень один на даний час, на зараз. Купили, купили новий такий натяжник по віки, щось в районі двох тисяч. Це ще недорого, дуже недорого. Ну і, власне, помпа, ремінь, термостат. Ще буду ставити. І коли у вас отак розлітаються башмачки, бажано зняти, не бажано, потрібно зняти піддончик, тому що, подгляньте, оцей башмачок весь у піддончику. І його буде захоплювати е, забірник масляного насоса і буде тягнути все в сітку. І може забитися сітка масляного насоса. Подивіться, скільки тут його. Бачите? Таке необхідно перевіряти. А коли забивається сітка масляного насоса, ви знаєте, що може статися з вашим двигуном. Тук-тук-тук-тук-тук. Покажи руки свої. Ей, бля, руки трудяги в кінці робочого дня.
Хуя один, блядь.
За всіх. А це їсть цілий день. Худий, як тріска.
Глисти виведи, блядь.
Є глисти, провірявся? Що?
Добрий день, хлопці.
Добрий день.
Віталій, щоб не було проблем. В кінці, мі- в кінці місяця, понял?
Я контролюю.